Німеччина і надалі братиме активну участь політично, фінансово і також військово. Це може, наприклад, включати в себе розміщення сил для України на сусідній території НАТО після припинення вогню. Хочу тут зазначити, що про характер та обсяг німецького внеску повинні та будуть ухвалювати рішення федеральний уряд і німецький Бундестаг, щойно будуть з'ясовані згадані умови. Я хочу заявити від себе і також від імені федерального уряду, ми принципово нічого не виключаємо.
Добрий вечір, шановні панове президенти, глави держав, а також глави урядів. Добрий вечір, шановні панове спеціальні посланці. Пане президенте.
Я сьогодні вдень під час обговорення також ще раз чітко дав зрозуміти, що може бути правильним робити обидва варіанти, як розміщувати війська в Україні – це перш за все війська самої України, які необхідно зміцнювати, які необхідно підтримувати, але також і розміщувати додаткові військові контингенти в сусідніх з Україною державах, які можуть бути задіяні у випадку нової російської агресії. Я їм свідомо говорю тут в умовному способі, тому що все це в загальному контексті, у всьому пакеті ще не узгоджено. Також брати участь у безпекових гарантіях, у якій формі ми це робитимемо. Відбудова нерозривно пов'язана з гарантіями безпеки. Економічна міць буде незамінним гарантом того, що Україна й у майбутньому зможе надійно стримувати Росію. Дякую, пане.